Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І зробимо зараз коротенький такий загальний розклад по варіантах на метафоричних картах разом, але не поруч. І витягнемо вам пораду у ваших відносинах або в особистому житті, тобто і так, і так. І розклад можна дивитись тим, хто у відносинах і хоче їх покращити, поліпшити, виправити, можливо, там проблемний період якийсь. Ну, завжди є куди покращити, правильно ж, навіть якщо у вас все рівно, спокійно і проблем на даний момент немає. Або так само я буду читати в двох варіантах інформацію, або якщо, в принципі, у вас немає особистого життя, але хочеться, або, ну, коротше, або ви в паузі між стосунками. Ну, коротше, в будь-якому разі буде корисна порада стосовно особистого життя. І хвилинка реклами. Підписуйтесь обов'язково на мій оновлений телеграм-канал. Мені прям аж самій він подобається, я кайфую від того, що я там роблю. Там я викладаю послання, всякі там корисні, цікаві тексти, послання у вигляді малюнків, які я роблю сама за допомогою штучного інтелекту. Але, повірте мені, це теж завжди несподіванка, що він тобі видасть. І пишу до них трактування, і там всякі підказки, передбачення, поради, просто такі цитати цікаві, там настрій дня. Ну, мені подобається, воно так естетично виходить, атмосферно, та й, в принципі, людям подобається, наскільки я бачу. Посилання на всі мої соцмережі є в закріпленому коментарі. Ну і сюди підписуйтесь, якщо все ще не підписані. Буду вдячна за вподобайку для енергообміну і, звісно ж, за коментар, за зворотний зв'язок. Якщо вам зрезонує, обирати тут будемо по зображенню, а потім я вам зачитаю послання і дам своє трактування. Ну, саме в цьому розкладі тайм-код по варіантах завжди залишаю в закріпленому коментарі, щоб ви могли обрати свій варіант і одразу на нього тицнути і перейти. Так, на три варіанти зробимо, як завжди. Варіант перший, варіант другий і варіант третій. Угу. Так, трохи крокодильчика посунемо. А тут, здається, отак карта горизонтальна. Просто оберіть, от яке зображення більше вас кличе. І спочатку зачитаю вам дно колоди, що тут на дні послання, це те, що, ну, інформація, яка є загальною, яка підходить вам всім варіантам. Важливо зберегти себе і тих, хто поряд, заради завтра. Це наша місія, і це нам під силу. Ой, ну тут про взаємопідтримку. І якщо йдеться про конкретні, наприклад, відносини, які зараз є проблемними, то вам тут натякають, що треба їх все ж таки зберегти, що завтра буде краще. Ну, метафорично, не прям буквально завтра. Що тут за картинка?
Ага. Ну, показують, да, краще майбутнє, що потім оці всі складнощі закінчуються і починається світлий період, коли ми будемо відпочивати від цього складного етапу життя. І, звісно ж, людина може дочекатись цього, може не дочекатись, може десь по дорозі зламатись і не втримати, не зберегти, да, стосунки. Ну, тут більше порада до тих, в кого є стосунки, але тим не менш. У кого немає, вам про, в принципі, відносини з людьми, які, ну, вам не байдужі, да, ваше близьке оточення, друзі, подруги, близькі. Постарайтеся у ці важкі часи, звісно, це стресово, це впливає на наше спілкування, взаємодію. Постарайтеся не зіпсувати, в принципі, відносин з людьми важливими для вас, бо прийде час, коли все налагодиться, і ви зрозумієте, що, ну, ці всі проблеми не вартували того, щоб втрачати цю людину, людей. Отак для всіх. І поїхали по варіантам. Варіант перший. Чудова картинка, да, така тінь на воді пари, яка цілується. І послання. Дякую за наше спільне, люблю, вірю та поважаю безмежно. Ага. Ну, по-перше, тут іде інформація мені про силу подяки, підтримки, про те, що варто перемкнути свою увагу з того, що вас різнить, розділяє, на те, що вас об'єднує. Це інформація для тих, хто в парі. Подумайте над тим, що дійсно вас об'єднує, що у вас однаково, в чому у вас однакові смаки, однакові цілі, плани. Що вас об'єднало? От поверніть свій погляд на те, що вас об'єднало. Тут дуже багато за що ви можете своїй людині подякувати. Ну, це для тих, хто в парі. І все-таки сила любові, віри, да, поваги, вона долає будь-які непорозуміння і важкі етапи. А тим, хто не в парі, хто самотній, але хоче це припинити, перестати бути самотнім, пораджу поробити практики подяки і поваги, і відпущення з колишніми. Да? Поки ви будете носити в собі негатив і якусь невдячність до людини, яка, може, і накосячила, але й дала вам багато, то вам буде важко, принаймні, щасливі стосунки побудувати. От практика подяк, ну, взагалі вібрація подяки, вона дуже потужна, одразу енергія до дуже таких високих частот підіймається, і це завжди на користь. І відмітає зайве. От. Постарайтеся, навіть якщо ви в якихось негативних вібраціях, якщо у вас є сумніви, страхи, це і до тих, хто в стосунках, і до тих, хто не в стосунках. Дійсно перемкнути на оці чудові вібрації, і ви ж притягнете кращі варіанти. От. На що налаштуйтесь, те й притягнете. Може, якісь банальні речі говорю, але тим не менш, от я це теж головою все розумію, але не завжди воно включається в потрібні моменти, тому таке нагадування буде, думаю, не зайве. Варіант другий. Отут якось <laughs> важко. Мені чомусь пішла людина, прям трохи побита життям, вибачте. Так, що тут? Дивитись в одну сторону разом. Отут, да, у відносинах дивіться.
Треба залишити позаду те, що позаду, і навіть деструктивний досвід, який ви вже пройшли вже в цих відносинах, все одно треба залишити позаду і дивитись в майбутнє, вперед, мені так іде. От, і по-друге, може, ну як, перемкнутись, можливо, зі своїх власних інтересів, в якійсь мірі егоїстичних, на от ті саме, що є спільними, в чому ви тут обидва зацікавлені. Як то кажуть, що любов – це дивитись не один на одного, а разом в один бік. От вам про що. Вам треба об'єднатися і подивитись в один бік. Якщо ви самотні і ще шукаєте собі пару, то, відповідно, ви маєте цим керуватись у виборі партнера. Не керуватись тим, наскільки партнер, партнерка симпатичні зовні, наскільки вони вас притягують чи ні. Тобто не якимись там впливами его власного керуватись, а обирати людину, яка дивиться на життя такими ж очами, як і ви. Має такі ж погляди, має приблизно схожі плани на майбутнє і так далі. І вам от треба орієнтуватись на такого партнера-партнерку, і тоді, маючи от таку націленість налаштування, да, вам і зустрінеться відповідна людина. Щоб тут не було як лебідь, рак і щука, да? Що людина хоче одного від життя, ви чогось іншого. Людина хоче великий будинок, собаку і троє дітей, а ви хочете артисткою відомою стати. Ну не вийде тоді, вибачте. Враховуйте інтереси, є у вас спільні і плани на майбутнє чи ні. Знову ж таки, банальні речі, але люди не завжди цей критерій чомусь використовують і вмикають. Отак, другий варіант. Дякую, буду вдячна за вподобайку, за зворотний зв'язок і поїхали до третього. Ой, ну тут що мені подобається, що жіночка одна, але вона щаслива і сама з собою. І це круто, це правильно. Коли тобі ок, радісно, щасливо і наповнено, і повноцінно з собою, тоді набагато тобі буде простіше розкритися в партнерстві гармонійному. Да? І, не знаю, здорове партнерство люди, ну, дуже рідко знаходять зі стану дефіциту, коли вони себе не відчувають повноцінно без пари. Да? Хоча насправді людина окрема одиниця, і без пари вона теж може існувати цілком навіть повноцінно. Отут про самодостатність. Да? І якщо ви самотні, тут навіть ще до послання можу сказати, якщо ви самотні, то прокачуйте самодостатність, щоб вам всього було достатньо і без пари. Да? І тоді вже з цього стану підтягнеться підходяща, гідна вас пара. Особливо це матиме значення для тих, хто після розставання, після розриву. Перемкніться на себе, переведіть увагу на себе. Так. Обіймати весь світ, сяяти та вірити. Ой, тут мені згадалась карта з оракулу. Дуже люблю той оракул і ту карту. Оракул називається True Love, рожева така коробка. <clears throat> І там от є карта «Сяюча жінка», і ключова фраза до неї: «Сяюча жінка притягує лицарів». І коли жінка транслює, прямо світиться цим сяйвом, оптимізмом, насолодою від життя, звісно ж, до неї підтягнеться все найкраще. І не тільки чоловіки, так і, ну, в принципі, обставини, люди, зв'язки, знайомства, на оце сяйво. Ну, подивіться на цю жінку. Вона не супермодель, вона не супермолода, вона не є ідеалом краси. Але тут от прям, да, підкреслено аж сяйво. Я знаю таких жінок, у мене є серед клієнток. І от вони звертаються з якимись своїми життєвими там ситуаціями. Так, їм іноді треба або підтвердження їх думок, або порада, ну, якось зорієнтуватись в ситуації. Але настільки світло от іде від цієї жінки, я прям зрозуміла, про що тут, бо я таких жінок знаю. От, ну, от не йде від неї негативу, якогось розчарування, якогось бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу цього. От настільки вона транслює, сама несе любов у це життя, любов в широкому сенсі, що життя їй дає все найкраще, і я це бачу зі сторони, розумієте? І цьому треба вчитись. Бо нас, на жаль, такими не виховують. У нас хворий соціум, у нас хворе суспільство. Наші ж батьки, на жаль, в більшості теж є жертвами токсичного виховання, їх теж ніхто не навчив правильно виховувати дітей, ну і так далі. І, ну, більшості з нас до такого стану доводиться себе виховувати самостійно. І це ніколи не пізно, ані в 20, ані в 30, ані в 40, ані в 50 років. Краще от в такому стані прожити, я не знаю, останні 5 років життя, аніж не відчути його зовсім, не дорости. І, відповідно, тим, хто в стосунках, хочу сказати, не знаю, маючи якісь претензії до свого партнеру, чи то в будь-якому непорозумінні, в будь-яких от проблемних моментах у відносинах, задайте собі запитання, а що транслюєте ви? Оцю емоцію оптимізму, щастя, задоволення від життя і любові, да, безумовно і глобально. Чи ви якийсь негатив теж транслюєте? Людина вам відображає, віддзеркалює, да, ваш внутрішній стан, стан вашої душі. Тобто, що б тут не було, яка б тут проблема перед вами не стояла в особистому житті, вам треба змінити свій внутрішній стан, своє сприйняття, і які вібрації від вас ідуть, які хвилі, да? І, відповідно, привести. А коли ви будете в цьому стані, то вже питання часу, коли притягнеться те, що потрібне вам, ну, або партнер вам віддзеркалить знову ж таки. Бо дуже часто, коли в парі, ну, можуть бути навіть хворі токсичні стосунки, але один з партнерів починає розвиватися, рости, міняти себе. І дуже часто партнер, який теж був в цих співзалежних хворих відносинах, підтягується до своєї партнерки і теж змінює свою поведінку. Це буває.
Бо що наверху, то й внизу, да, головний закон магії. Що всередині, то й зовні. Все просто. Отак, сподіваюсь, не заплутала вас, не образила, не дай Боже, не мала такого на меті. На тому все. Всім дякую за увагу, за активність на каналі, за вподобайки, коментарі для енергообміну. Рада, якщо чимось було корисно. На тому у мене все. Всім дякую за увагу. Будьте щасливі, будьте здорові, най прибуде з вами сила. На все добре. З вами була Ганна. Пока-пока.